Знову двадцять п'ять метрів без дихання. Затримкою дихання. На старт, марш. Гліб і Матвій. Так. Намагається пропливти цілий басейн. Оп! Так, ну. Так, так, так. Дві третини Матвій проплив. І десь двадцять метрів проплив Гліб. Так. Як тобі результат? Ще попливеш? Відпочивай, готуйся. На старт. Марш! Так. Тільки на цей раз буде у Гліба. Вже закінчується повітря. Оп! І майже там. Майже, ну, майже ті, ті самі двадцять метрів. Молодець, молодець. Це гарний результат. Наступного разу може буде краще. Все, відпочиваємо.